Сьогодні я перевірю, чи вийде в мене приготувати 2,5 кг торта всього лише за 350 гривень. Бюджетно це чи ні, напиши в коментарях, а ми поїхали перевіряти. Приготування торта завжди розпочинається з коржів. Я приготую саме бюджетний класичний бисквіт. В глибоку ємність положу 5 яєць, додам цукор, візьму міксер та постійно збільшуючи оберти, почну взбивати білки. Вони мають збільшитись в 3 рази. Мені для цього знадобилося 10 хвилин. Маю ось такий результат. До борошна додаю розпушувач та невеликими порціями, постійно просіюючи, додаю його до взбитих білків. Обережно силіконовою лопаточкою вмішую борошно до взбитих білків круговими обертами зверху вниз. Випікати бісквіт буду в мультиварці, тому чашу змащую вершковим маслом. Перекладаю тісто до чаші та розрівнюю його по поверхності. На мультиварці виставляю режим випічка, ставлю час приготування 50 хвилин та після закінчення програми не відкриваю мультиварку ще 15-20 хвилин. Пройшло 20 хвилин, дістаю бісквіт. Друзі, гляньте, який чудовий він вийшов. Я дуже задоволений. Бісквіт відправимо відпочивати, а поки приготую крем. Візьму 180 грам м'якого сиру та додам до нього 2 банки сметани, кожна по 300 грам. Додам пів склянки цукрової пудри та один пакетик ванільного цукру. Декілька секунд перемішаю все міксером. До маси додаю 2 упаковки ось такого загущувача для сметани. Беру міксер та знову все перемішую до однорідної консистенції приблизно 5 хвилин. Крем перемішали, вирівнюю його силіконовою лопаткою, накриваю харчовою плівкою, як говорять, в контакт, та відправляю в холодильник хоча б на пів годинки. Корж бісквіта вийшов товщиною 7 см, тому роблю 3 коржика по 2 см. Роблю це за допомогою сірників та звичайної нитки. Беру красиву форму, в якій буду подавати тортик, і зразу в ній його формую. На дно форми додаю небагато крему, щоб тортик не повзав по всій тарілці. Викладаю перший коржик. Щоб коржі не були сухі, розводю молоко з цукром та трішки пропитую кожен коржик. Крем візуально ділю на 4 рівні частини. Викладаю одну порцію та ось так за допомогою шпателя рівномірно розрівнюю його по першому коржу. Таку саму процедуру виповнюю з кожним із Коржиків. На третій коржик викладаю весь крем, який залишився, та за допомогою шпателя намагаюсь придати йому більш-менш циліндричну форму. Ну, начебто щось вийшло. Відправляю торт в холодильник на цілу ніч. Торт потрібно чимось прикрасити, тому для цього беру дуже холодні вершки 33% жирності. Додаю 3 столові ложки цукрової пудри та одну упаковку крем-сиру. Все добре перемішую та взбиваю блендером до загущення вершків, як говорять, до високих піків. В мене на це прийшло 7 хвилин. Крем готовий. Крем потрібно відправити в холодильник хоча б на 15 хвилин. Заряджаю кулінарний шприц та починаю прикрашати торт. Прикрасити потрібно дуже красиво, тому що коханій дружині сьогодні день народження. За допомогою кулінарного шприца якось так рандомно, надивившись в інтернеті відео, починаю прикрашати тортик. Також беру ось такий декорчик. Друзі, ціна за торт без декору. Ось така красота вийшла. Дружина просто в захваті. Я бажаю вам всім смачного. Готуйте та експериментуйте. Дякую за лайк та підписку.